Давай ми разом із тобою трохи пофантазуємо. Для цього потрібно закрити очки. А тепер уяви, що ти лежиш не в ліжечку, а на білій хмарці. Вона дуже м'яка, ніжна і трохи тебе похитує. На небі багато зірочок. Вони співають тобі свої улюблені мелодії і своїм сяйвом висвітлюють блакитну прозору річку. Цілий день у ній плавали і грали рибки, а зараз вони втомилися і пливуть відпочивати. У них заплющуються очі. Вони засинають прямо на мушлі. Над річкою пролітає пташка. Вона дивиться у воду і бачить на дні сонне царство. Пташка теж позіхає і летить спати у своє тепле, затишне гніздечко. Стихає шум вітру, перестає дзурчати струмочок. На річці вже немає хвиль, вона стала тихою і спокійною. Разом із річкою заснув і ліс. Всі його звірята поховалися у свої домівки, бо їм, як пташкам та рибкам, до ранку треба набратися свіжих сил, а ці сили дає сон. Рибки та звірята дуже люблять дивитися сни, тому вони засинають раніше за всіх. Коли засинають люди, їм сниться щось цікаве та чарівне. Уві сні розкривається багато секретів і таємниць. І чим швидше ти заснеш, тим більше цікавого побачиш уві сні. Хмарка повільно опускає тебе в ліжечко, бажає добраніч і теж засинає. Спить і сонечко. Воно прокинеться тільки вранці і розбудить тебе своїми теплими промінчиками. Не спить лише один місяць. Він розповідає казки всім, хто спить.
Коли ти заснеш, місяць розповість казочку і тобі. Я теж піду спати та бачити сни. Спи спокійно, малече, солодких тобі снів.